Вітаю, я Тера. І сьогодні я хочу поговорити про свято Мабон. Це свято коло року, свято балансу, другого врожаю, результата напрацьованого, здобутого нашого, коли рівновага ще між світами, між світлим і темним періодом.
He touches me, makes me see
Та дважди на рік так сталося, заклалося у просторі, що в цей час зовсім по-різному земля збагачується світом та теплом сонцем.
that I am the ocean, like it was meant to be. He touches my heart
Та стали називати цей період рівноденням.
with fire of love,
І от у нас є весеннє рівнодення на Остару та осіннє Мабон.
brings me to silence
І саме на Мабон приходили і проводили ритуали, практики, які допомагали доторкнутися до світу померлих, тому що для нас, нашої культури, інший світ – це світ тих, хто пішов від нас.
in the wind. He touches my soul, making me whole.
Що цікаво, саме в цей період, ці свята
Gives me clean eyes to see, to find the Buddha in me.
стала неймовірно цікава історія, тому що саме про неї знищувалися в давнину всі-всі,
I leave you my dream, he said. These were his last words.
буквально всі види інформації. Чому?
To dance, laugh and sing
Почнемо з того, що Мабон, назва пішла від бога Мабона.
when no one is no one.
У слов'ян це свято називалося Осенник, Осенини, приурочене урочисто до дня другого урожаю. І тому, хоча б так, інформація про це свято дійшла до наших часів.
He touches me,
В чому його особливість? Магічна та містична
makes me see
суть, сенс цього свята дуже глибинна і сакральна.
I am the ocean, like it was meant to be.
Мабон – це кельтський бог у містерії, це бог-мисливець, син Мадрон, богині землі.
He touches my soul,
Потім вона асоціювалася з Мадон або з Матроною.
making me whole.
Пізніше була написана валійська версія та стародавніх перекладів з містерії Галі, містерії короля Артура.
Gives me clean eyes to see, to find the Buddha in me. He touches my soul,
Там теж був мисливець із світи короля Артура. І якщо ми зануримося глибше, то ми побачимо, що символом мисливця за останні буквально сотні років настільки сильно став транслювати схожість з дьяволом рогатого бога, що згадувати його навіть між слів було не тільки
making me whole. Gives me clean eyes to see, to find the Buddha in me. Gives me clean eyes to see, to find the Buddha in me.
To dream.
Непристойно, але й дуже небезпечно. І тільки аж у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, уявіть собі, нещодавно буквально, один з неодруїдів з Америки зробив спробу відродити свято осіннього рівнодення та дав йому назву на ім'я Мабон. Саме те, що найбільш пов'язано з історичними та символічними аспектами цього свята. Ще кельти в давнину в цей час завершували робити збори врожаю, винограда, ячменя та робили пиво, яблучний сік перетворювали на сидр, тому і назвали це свято піром Авілона, Авалона, яблучного острова, де мешкають чарівні народи. Важливо було зібрати врожай до перших заморозків. І символика винограда не випадкова. Виноград – це плодючість, достаток, рід, коріння, а вино символізує кров. Ще традицію на Мабон є очищення як фізичне, так і психологічне. Це дозволяло скинути тягар тяжби та зруйнувати непотрібні думки. Люди ставали впевненими та набралися сили, рівноваги, що дуже потрібно, особливо в той час, темний час, в який ми зараз поступово входимо. Містерії Мабону та Елісейські містерії були пов'язані з богинею Деметрою, матір'ю землі, та її дочкою Персефоною, яка була викрадена та одружена з Аїдом, володарем підземного світу. Не можемо ми обійти увагою та повагою таких богинь, як Геката та кельтська богиня Моріган. Хочу зупинитися на розмові про богиню Гекату. Це давногрецька богиня порогів, морів, перехрестів темного періоду. Вона стереже та допомагає добробуту в сім'ях, дає захист. Тому важливо вшанувати її саме в цей період, заручитися її підтримкою. Від себе скажу, що дуже могутня та справедлива богиня. На Мабон ми проводимо ритуали, помини, відносимо подяку, підношення богам, да, духам природи, роду обов'язково. Та проводимо ритуали. Один з таких ритуалів є ритуалом з яблуком.
Тому що яблуко – це символ мудрості, цілісності, сили, здоров'я. І якщо ми його розріжемо, ми побачимо в ньому пентаграму – це символ всіх стихій, гармонії. І якщо ми проводимо ритуал, ми беремо яблуко, ми беремо листочок, пишемо на ньому своє бажання, вкладаємо в яблуко, та це яблуко з подякою закопуємо. І тому, тому ми особисту увагу ми приділяємо ще на Мабон горобині, жолудям. Горобина та жолуді – це дуже символічно, як захист, як сила здоров'я, могутність. І якщо жолуді або дубові, із дубових листів і горобини зробити такий віночок, то він буде оберігати оселю від лиха, бід і буде давати силу для того, щоб була гармонія та затишок у оселі. Важливо лишати дари в ці дні богам та духам. Тут ми лишаємо виноград, яблука, обов'язково, хліб. Для роду ми ставимо свічку, щоб яку для того, щоб почитати, да, згадувати рідних з повагою. Та дуже важливо в цей час вирішувати, яким ми підемо шляхом далі, світлим чи темним. Світлий шлях – це коли ми беремо на себе відповідальність та підтримку за тих, з ким ми знаходимося, за тих, кому тяжко в цей період. Це може бути родина, друзі, люди, які оточують. А темний шлях – це наш, коли ми занурюємося в себе, коли ми своє внутрішнє розуміння, розвиток і свою свідомість виводимо на інші рівні підсвідомості. І сьогодні хочу поділитися з вами таким віршем для, для того, щоб виразити свою повагу предкам, виразити свою повагу цьому святу та богам. На рубежі, де світло, тінь, де смерть, життя, нема різниці, де виноград, як кров землі, дає енергію, надію. Ми зустрічаємо Мабон, це свято темряви та світла, врожаю, щирості душі, родинних сил та предків дійства. Ковток вина, як крові шрифт, буде закладено до скроні, а Всесвіт тихо збереже усі бажання задля долі. Таємна ніч, бентежний час, богів, що бережуть наш спокій, прийшов подякувати час. Пригнуть коліно одиноко. Всім предкам, рідним, дорогим, я уклоняюся додолу та пам'ятатиму вовік, нестиму далі роду слово. Дякую всім, шануйте богів, рід, країну, оточуючих. Це і є мир. Зі святом. Дякую за увагу.